Всім мої вітання. Я сьогодні знову хочу вам показати посудку, яку я придбала на барахолці. Бачите, які тут дрібнесенькі такі букетики, такі гарненькі. То, може, і наклеєні такі, така деколька така. О, на тих. Бачите, які. Мені дуже сподобалось то блюдо. Воно таке гарненьке, такі дрібнесенькі букетики, такі, бачите, які. О, в таких кольорах. І от така лишень квіточка. Таких лише декілька має таких букетиків, такі ніжні, ніжні. Ті, бачите, кожен букетик якось по-різному, різний на нім, різна квіточка на нім. Ну і воно таке ціленьке, трошки є втрати тут, стерти такий, позолота трошки стерта така, не дуже, але є така втрачена позолота. О, ну, воно досить таке вже, напевно, що воно не нинішнє. І покажу вам тут клеймо, то є польське, бачите, то є польське. Що воно собою представляє, я не знаю, але то є Польща. О, якщо видно. Не дуже воно хоче видно, бо воно трохи стерте. Як то віддалити, чи то є Польща. О, отака тарілка блюдо, тарілка чи блюдо, блюдо таке. Ну, для всього може бути, хто собі для чого хоче. Для нарізки, для канапок, для хто для чого хоче. Ще хочу вам показати такий чайничок невеличкий. Мені сподобалася його форма така, знаєте, денце таке в нім плоске, таке рівнесеньке, ніде нема нічого такого. І то, може, ніхто ним не користувався, бо воно зовсім новесеньке, зовсім новесеньке. Ніде ніякої пошкоди нема, ні нічого. Все не знаю, чи то вручну малювали, може і вручну малювали. Той такий, з двох сторін такий малюночок якийсь, чи то квіточки, чи то листочки. Все навіть фарба є, напевно, що. О, десь мазнули фарбу тако. О, носик такий малесенький, може, то егоїст, як я так собі думаю, такий чайничок егоїст невеличкий такий.
Але він все гарно збережений. І я його, ручечка така, і я собі його купила. Кришечка вся збережена, вся в гарному стані така. І, до речі, я дві кришечки купила. Так продавав чоловік з двома кришечками. Все теж така новенька, новенька. Тут мають дирочки, бо, напевно, я так думаю, як сохло, щоб висохла та кришечка, підвішували. О, і того воно то тут такий ніби чуть, ніби так як сколик, чуть, але то так, певне, так як робили, то так і так зробилось воно. І такий чайничок. Такий чайничок мені дуже сподобався. Мені сподобався. Такий гарненький чайничок з двома кришечками, бачите? Ще вам покажу, що я купила такий невеличкий глечичок. Бачите, такий також керамічний. Також він керамічний. Він весь збережений такий. О, бачите, весь він такий. Може, тут щось трошечки такого є, чуть-чуть, але він весь ціленький такий, всередині такий ціленький. Мені сподобалось його малюнок сподобався, розумієте, що голубенький із жовтим, він так мені кинувся в око, той глечичок такий, міні-глечик, що я зразу його рішила собі купити. Відразу рішила, що я його собі куплю. Навіть не задумувалась над тим, о, що так, чи купувати, чи не купувати. Подивилася і зразу взяла. І зразу. Часом є, що я отак стою довго думаю, хоч він такий, знаєте, ну як, невеличкий, це так лише, певне, би був для красоти. Але най буде мені і для красоти. О, бачите, яка гарна така посудка. Тут є трошки, в ньому є трошечки такий недолив фарби. Бачите як? Бачите як? Тако по кругу. Чуть не долили такої тої фарби. Але нічого, там внизу його не видно, о, того недоливу фарби. І от такий глечичок я собі купила. О. Тепер хочу вам ще показати такі тарілочки, що я собі купила. То не давна посуда, то вже посуда з цих 2000-х років. Може, ще там в 90 якомусь там році, восьмому, сьомому, бо я собі таку посуду вже вдома була купила давну, давнішу таку, що з 98-го чи як там року, не пам'ятаю як, що я купувала. А це також тако подивилася і мені сподобалося, і я купила таке велике таке блюдо. Гарне, величеньке, бачите, таке. О, таке блюдо. То є в нас Франція.
То є Франція, бачите, французьке таке, то є Франція, не знаю, які то роки. І до нього ще були, трошки є там потертості, отака тарілочка, бачите, плоска тарілочка така. О, ще одна така тарілочка, бачите, яка гарненька. І ще є таких глибоких, глибоченьких таких два блюда глибоченьких таких є. О, бачите? Але воно тут має трошечки стертості такі. Ой, щось недобре дуже видно. Трошки більше стерти. І тут во має трошки такого, що більше стерти. Тако. Знаєте, ніби воно і з колика, може і не з колик. Ну, я не виділа, по крайній мірі, я не виділа. Я аж вдома подивилася, що я таке купила. Ну, нічого не буде, мені треба, то десь я його подію. І ще одна така глибоченька. І також ця глибоченька має таку стертість. З цього боку і з цього боку, чуточку. А так в загальному тарілочки такі нічого. Тоненькі такі, такі гарні. Ну, гарні такі. От я вирішила їх собі купити. Не буде мені, то комусь буде. Ще хочу вам показати такий гарний кавник. Бачите, який? Він досить величенький. Не знаю, він може на літру води. О, такий досить він білесенький, така гарна біленька, біленька порцелянка. Такі квіточки, букетики ніжні на ньому. Бачите, які. О, такий рельєф, такий видутий, вироблений чи витиснутий, не знаю, з двох сторін. Такий ручка така покручена, дуже гарно зроблена така ручечка. Бачите, як? Дуже зроблена гарно ручечка. Малюнок по такі малюночки, квіточок по двох боках зроблені такі, і букетики такі, і такий витиснений такий якийсь узор. Носик такий, з позолота тут лишень такий поясочок такий невеличкий, такий тонесенький. Ну, все ціленьке, гарно збережене. Бачите, який. І тут покажу вам ще кришечку. Кришечка ціленька досить така. І випукла. Мені сподобалося дуже, що така випукла кришечка. І з такою ручечкою. Ручечка теж має якісь там таке, якісь там ніби листочки, ніби такі качурики, якісь так, там таке во якісь. О, що вона не гладенька, має там по собі такого, напевно, що узорчику трошки. Ну от, така.
І покажу вам, що то є, хто виробник, чи є то робота, а то в нас є Польща. Не дуже добре видно, бо воно там вже, ну, він вживаний, бо воно він не теперішній. Не теперішній, то вже давно, може 70-ті роки, може які, не знаю точно, але то є Польща. То зроблено в Польщі. Отакий кавник. Ще до нього ще є такий молочничок гарнесенький. Бачите? О, такий маленький і гарнесенький, такий невеличкий молочничок. О, така сама ручечка, і такі квіточки, і такий на ньому узор видушений такий. О, бачите, все то самісіньке, що є. Тут вже теж трошечки є такого, що позолота чуть стерта. Ну, не всюди, все збережене, ніде він не побитий, ніде він не покоцаний. Весь він ціленький, той молочничок. Весь ціленький, як вам показати? Чекайте, вертаю другим боком. І от тако. То саме клеймо. То саме клеймо Польща. Бо він так продавався разом з тим. Ще вам покажу далі. І покажу вам ще цукорничку. Бачите, яка цукорничка також гарнесенька. Дуже мені сподобалась та посудка. Бачите, така порцеляночка. І от такий маємо таку цукорничку гарненьку. Все дуже гарно. Це вже позолота вся збережена на цукорниці. Видите, тим, напевно, що користувалися, а цим, напевно, що не дуже. Не дуже. Ручечка тут вся така на кришечці гарненька, вся позолота на ній є збережена. Щось воно мені добре не фокусує, щось добре, не дуже добре видно. Щось не дуже добре видно. Знаєте, я вам скажу, мені вже купили і новий телефон, але щось я на нім щось не годна добре розібрати. О, то, щоб мені, і треба мені той точно той штатив, а я не маю його. Якийсь син купив малесеньке таке, але мені воно не добре. Не добре. Може, я ще не приспособилася. Ну, отака цукорничка в мене є, то я відійшла від тої бесіди, що має бути. О, бачите, яка гарненька. Мені дуже сподобався. Мені дуже сподобалося це все. Ця порцеляночка, то мені дуже сподобалася. Отаке саме клеймо. Я так скажу вам, що я купила Цілий комплект такий, получається. Комплект, комплект, як хто розуміє. От, подивіться, бачите, тут ще у мене є такі тарілочки. І тут ще такі тарілочки. Бачите? О, бачите, які? Дивіться, яка красота. Яка то красота. Ото в мене цілий сервіз. Цілий сервіз. Тут є, може, ще й більше. І таке саме клеймо, це все було разом. І хочу вам ще показати, що до них такі чашечки. Бачите? Отакі ще гарнесенькі чашечки йдуть. Отакі во. Тут теж позолота вся, вся гарненька, гарненька, така гарненька. І вони всі такі ручечки, хоч маленькі посудки, такі маленькі такі чашечки, але всі ручечки одинаково зроблені. Мені так, така ножка в них гарненька. Вони мені дуже ті чашечки сподобались взагалі. Мені сервіз сподобався. Тут виходить, що я маю таких 11 парочок. 11 парочок. Бачите, отаких я маю 11 парочок. Не знаю, як воно буде. Може, я сервіз продам, а собі лишу тих пару тих кружечок, тих чашечок з блюдечками. А може, я тих пару пар продам, а собі лишу сервіз. Не знаю, як буде. І воно дуже тоненька порцелянка, дуже така тонесенька. Бачите, бачите, як світиться та порцеляночка. Бачите? О. І ще хочу вам сказати, що мені і от того в мене є 11 пар. І одне блюдечко мені подарували. 12. Може, десь розбилася чашечка, може, де, і не знаю як, але в них отак є. Або 9 є тако чашечок, 9 пар є, або 8 пар є. Ну, от таке во якесь в них є. В них нема, щоб 6 було тут, оскільки я вже разів була і дивилася, щоб 6 пар було, або 12 пар. Щось не в повному там комплекті. Щось все вічно, щось бракує. О.
Але нічого, дуже добре, все дуже добре. І отаку я ще одну маю тарілочку в подаруночок. О. Всі чашечки вам не буду показувати, бо вони там зложені у мене всі. А от такі я покажу вам. О, отакий у мене цілий вийшов набір. О. Бачите, яка красота. Ото я склала вже цілий сервіз. Всі чашечки поклала з блюдечками, а то одне блюдечко у мене без чашечки. Ну, нічого, добре так, як є. Бачите, який гарненький сервіз вийшов. Нічого, то є Польща, мені дуже сподобався. І я собі такий купила. Ну, не знаю, як буде собі, але наразі собі. Бачите, як просвічується, яка тонесенька порцеляночка. Ну от, на тому буде все на сьогодні. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.